Леся Нікітюк більше не буде зніматися у кіно. Вона буде писати пісні. Але насправді все не так просто, як здається. Нещодавно акторка Дар'я Петрожицька в інтерв'ю на ютуб-каналі Кіно UA розповіла, що в українському кіно тенденція запрошувати на головні ролі не талановитих акторів, а популярних людей. Вона сказала, що не хоче нікого образити, звісно, але в той момент, коли знімаються медійні люди, які не мають відповідної освіти, справжні актори сидять у театрах і їх не беруть, бо вони не медійні. При цьому Дар'я Петрожицька додала, що Леся Нікітюк, яка зіграла головну роль у фільмі «Песики», дійсно молодець. Що вона змогла і зробила, і що це кіно сподобалося акторці. Та після цього Леся Нікітюк виклала у сторіс фрагмент інтерв'ю саме з цією частиною і підписала відео з гумором та іронією. Мовляв, що заспокойтеся, більше вона зніматися в кіно не буде. Натомість буде писати пісні. І слідом за цим пішла відповідь від Олі Полякової. Артистка жартома відповіла на цю сторіз Лесі Нікітюк і написала, що ні, хай краще знімається, бо вони, тобто артисти, теж вчилися писати пісні і співати. Тож я не знаю, хто наступний в зоні ризику, люди якої професії, але певно, що напряглися всі, бо Леся Нікітюк може все. Вибачте за тавтологію.